Доцільність закупівлі нових тварин. І якби тут сам же пан Ліптуга нагадав мені, що я робила запити про акти смерті тварин, тож я їх зараз і озвучу. Я зробила запити, які отримала від зоопарку офіційно про смерті тварин. Ви кажете, що більшість помирає від старості, але насправді це не так. От, наприклад, аравани риби, три штуки, було написано, що вони померли від вздуття животу. Насправді вони не можуть померти від вздуття животу, це симптом, а взагалі не причина смерті, тобто навіть немає причини смерті. Всі ці риби і взагалі тварини, які я буду перераховувати, вони коштують певних грошей, да, там за сто, за п'ятсот доларів і тисячу доларів. А потім були риби-монодактилі, які померли від старості, дев'ять штук за один день. Теж дуже дивна якби історія. Помирає у вас ара зеленокрила, жако папуга від інфекції легень внаслідок вибухів. На той момент ще навіть в нашій країні не було війни. А білка померла від падіння. Як білка може померти від падіння? Це ваші офіційні акти, і я просто їх вже вимушено озвучити. Окрім того, я абсолютно кажу, що зоопарк – це прекрасне місце, ми з дитиною туди ходимо, але питання щодо відвідування тоді вже постає, тому що знаходжу офіційну інформацію, ви офіційно кажете, що в дві тисячі одинадцятому році прийшло сто сімдесят три тисячі людини, при цьому в інтерв'ю одному з там, видань, якщо вже там докопуватись контекст Причорномор'я, ви кажете про відвідування триста сорок тисяч людей, тобто вдвічі більший показник. Не сходяться цифри і немає розуміння взагалі, навіщо ми витрачаємо на це гроші.
Я роз...
Що там з этими с животами и белкой, которая упала десь?
Білка?
Ну, кажуть, що білка, смерть наступила в, в результаті падіння білки.
Ну, я зараз не, не знаю конкретно по цьому випадку, але таке, ну, нещасні випадки теж бувають. Ну, буває, буває, буває і такі, і такі речі, звісно.
Ну, не може це бути самогубство якесь там.
Це мог...
Що вона, коли, коли вона дізналась, що, що в нас є розбіжності в відвідуванні зоопарку, білка <laughs> не, не винесла цього.
Тварини, тварини не знають, що таке самогубство, вони не вміють так робити. Це, лю... це людська риса.